Це просто щось неймовірне. Продаж дуже красивого, затишного, світлого салону на проїзній вулиці, прохідна частина, поруч зупинка, найкращий супермаркет в місті Ужгород – це все поруч. А зараз я вам покажу це приміщення і кого цікавить такий бізнес, дівчатка, не чекаємо, телефонуємо і забираємо, тому що це дійсно дуже красивий салон, а ціна просто вогонь. Дивимося відео до кінця. І тут у нас вхідна група, вішалочка, лавочка, три інвертори, які обігрівають все приміщення, два столи для майстрів манікюру, телевізор, рецепція. Ви подивіться, яка вона красива, санвузол. Ну і далі ми заходимо в приміщення, де працюють перукарі. Для них розраховано раз, два, три робочі зони з великими дзеркалами. Для кожного майстра є своя шафка, своя тумбочка, дитяче крісельце, мийка, бойлер. І також тут є інверторний котел. Йдемо далі. І ще тут є одне приміщення. Дивіться, хто може бути тут. Тут може в нас бути масажист, майстер по нарощуванню вій, навіть психолог може тут проводити свої зустрічі. Тут закритий доступ. Отакий салон у нас продається. Ціна такого салону 70 тисяч доларів. Таких цін на ринку немає. Тому кого цікавить, телефонуємо, йдемо дивитися і забираємо.